Всім привіт! Вітаю вас на каналі Klymyuk Lab, і сьогодні ми роздрукуємо це. В цьому відео ви дізнаєтесь, як змоделювати це у Fusion. Також покажу декілька лайфхаків із роботою з нестандартними шрифтами. Розфарбуємо ми це все в слайсері Bambu Lab і надрукуємо. А в кінці покажу, як роздрукувати це на звичайному принтері без A M S-системи. Моделюємо.
А тепер важливий нюанс роботи із нестандартними шрифтами. Для початку вибираємо текст, визначаємось із областю, де він буде розміщений. Після цього обираємо текст, який коректно відображає кирилицю, записуємо все, що нам потрібно, розміщуємо там, де нам подобається. Потім клік правою кнопкою миші та обираємо Explode Text. Ця функція допоможе нам окреслити чіткі лінії для того, щоб ми зробили текст об'ємним. А тепер обираємо наш текст, щоб зробити його об'ємним. Після цього будемо переходити до моделювання гачків. На даному етапі нам важливо зробити лише один гачок, такий, який нам потрібен. Потім ми його розмножимо в праву та ліву сторони для спрощення. Робимо отвори під гачки. Також не забуваємо додати офсет, щоб гачки туди після друку влізли. Після чого переходимо до моделювання самих табличок. Робимо отвір, закруглюємо краї, робимо об'ємним. Зараз розмножуємо також праву та ліву сторони і будемо наносити текст. Починаємо з нуля, підганяємо розмір, розмножуємо його на всі інші таблички. Після чого замінюємо нуль на цифри, які нам потрібні. Далі будемо розміщувати їх, деякі виходять за межі. Для всіх робимо чіткі контури, щоб за допомогою них потім пізніше зробити цифри об'ємними. Повертаємо, щоб виправити трішечки гачок, зробити його більш круглим. Також підправляємо отвір, робимо його трошки більшим і виставляємо по центру. Переходимо до фінального кроку, це кріплення для гачків, щоб ми могли повішати нашу табличку. Робимо їх об'ємними.
Далі знімемо невеличку фаску на нижній частині, щоб позбутись слонової ноги. Тепер розфарбуємо наші таблички. Для початку нам потрібно вставити їх у слайсер. Після цього тут буде один важливий нюанс, там вискочить помилка, що вони на різних висотах, нам потрібно погодитись з цим. Потім автоматично розміщуємо на платформі і переходимо в об'єкти. Я спочатку хотів вибрати всі об'єкти і за один раз змінити тип філаменту, але мені вибиває помилку, тому будемо робити для кожної таблички окремо. Далі я намагаюся розмістити це якось красиво на платформі. Не до кінця воно мені подобається, тому вирішую використати автоматичне розміщення. Далі вмикаємо принтер та заправляємо філамент до A M S. Нарізаємо нашу модельку на шари, перевіряємо і запускаємо на друк.
Дістаємо результат друку. Вийшла ось така табличка. Циферки, в принципі, знімаються, ставляться. В комплекті є ще більше їх. Ось тако. Також купив гачки сьогодні, які на самоклейці. Такі гачки. А з гачками воно буде виглядати ось так. Можна буде повішати на поличку з книгами. Щоб впорядкувати таблички, давайте роздрукуємо органайзер для них.
Починаємо з прямокутника, який буде трішки більший, ніж самі наші таблички. Розмножуємо, прибираємо все зайве, робимо об'ємним низ, потім переходимо до стінок. Не забуваємо про полосочку, яку будемо потім розфарбовувати в слайсері, вона повинна бути окремим тілом. Друкуємо.
Ось такий органайзер у нас вийшов. В ньому є три секції. Відповідно, в кожній секції у нас є цифри від нуля до дев'яти. Ці таблички можемо змінювати. Кріпиться воно все на гачках, на самоклейці. І так виглядає.
А зараз, як і обіцяв, покажу, як роздрукувати це на звичайному принтері. Для початку відкриваємо модельку, потім нарізаємо її, після чого у нас на правій стороні з'явиться полосочка, на якій ми бачимо, що у нас є двадцять п'ять міліметрів, а також сто двадцять п'ять шарів по нуль цілих дві десятих міліметра. Відповідно, якщо ми хочемо, щоб наша полосочка починалася із п'ятнадцяти міліметрів, то ми опускаємось до цього рівня правою кнопкою і нажимаємо «Добавити паузу». Далі я хочу, щоб полосочка була висотою три міліметри і відповідно піднімаємось до вісімнадцяти міліметрів. Знову права кнопка, ставимо паузу. І відповідно, як у нас буде процес. Воно спочатку друкується білим кольором до першої паузи, потім ми дістаємо білий колір, заправляємо інший, який нам потрібен, продовжуємо друк, і він буде друкувати аж до наступної паузи. Там повторюємо процедуру із заміною філамента і друкуємо вже до кінця.
Пишіть в коментарях, як вам такий календар прочитаних книг. В наступному відео будемо прораховувати собівартість три D друку на звичайному філаменті та кольоровий друк. Створимо універсальну формулу для прорахунку. Щоб не пропустити, підписуйтесь на канал. Всім па!